Привіт, земляки! Понеділок сьогодні, 16 вересня. Вчора, подорожуючи по Ерфурту, я щось там ділився своїми думками, враженнями <clears throat> про те, що бажано мови знати іноземні, тому що невідомо, в кого як складеться ситуація і наскільки це буде потрібно. Ну, зараз не про це. Я там розповідав про, чи говорив про те, що для того, щоб захистити державу, потрібно мати сильну армію. А сильну – це дорогу. Сучасна армія, безумовно, це дуже дорогий ресурс. От. Не говорячи вже про воїнів, от, а от рівень технологій. Я не можу зараз про це якби судити, да, оскільки я дуже давно служив в армії. От. Але це зрозуміло, що ці всі F-16 чи ці всі далекобійні ракети, от, чи ці всі навігаційні системи, ці всі точності ударів, ну, це все безумовно дуже дорого. Якщо держава хоче бути державою і самостійною, ну, з своїми кордонами, от, вона повинна бути сильною, мати потужний бюджет і мати можливість з цього бюджету утримувати армію дорогу. От. Які реалії в нашій Україні? Сумні реалії. От, і оце зараз то, в чому ми оказались всі, очутились, от, попали в ситуацію. Сумна і ще й сумна, і дуже тривожна. І дуже тривожна, тому що, ну, я в усякому разі не бачу розвитку подальшого.
Єдине, що я зрозумів за ці крайні роки, що я українець, в цьому щось все-таки є. І всі ті дуже багато, ну, з однієї сторони, да, там космополітизм, оце все, ця міграція населення, все це дуже якби поперемішувалось все. От. Але от я хочу бути українцем. Я отут зараз на цій німецькій землі, і тут все. Я в безпеці, я там ситий, не стріляють наді мною. От. На даний момент я так захищений, но мені дуже хочеться повернутися в Україну. От. Але в яку Україну? В яку Україну? Ну, от в Україну, яка би втрималась. От. І на даний момент це ж, безумовно, дай Бог, американці, європейці, от партнери, в кого є ресурси, які щоб допомогли нашому війську втриматись, да, відбити цього клятого збожеволівшого сусіда нашого. От. А там уже, повернувшись в Україну, в розвалини, причому не тільки маючи на увазі ці всі пошкодження, які нанесли артилерія, бомби і так далі, оці всі розвалені будинки. Я маю на увазі, перш за все, розвалини державності. Державності. Тому що, ну, держава, як то, що я зараз розумію, те, що я якби бачу, те, що я чую, от, то держави як такої, ну, вона якби є, і це не та держава, в якій би я хотів жити. Я хочу бути українцем, я хочу бути серед українців, але я хочу, щоб українці побудували державу. Ну, повторюю, ліберально-демократичну. То, що український народ – це дуже свободолюбивий народ, то це зрозуміло. Це зрозуміло. І я скажу, знову ж проживши майже 75 років, я хочу сказати, що я завжди хотів бути вільною людиною. Це не вдавалось в ті часи Ну, ті комуністично-соціалістичні часи Радянського Союзу, де все було якби зафіксовано, схвачено, демократичний централізм і так далі. От, і про якусь там волю не можна було говорити. Але я рахую, що я досить, ну, якби вдало пристосовувався до тієї системи. От. Ну, розуміючи, що нічого я іншого не міг придумати, як пристосуватися, от, можна сказати, там, вижити, а навіть ще ж краще вижити. Ще б краще. Ну, питання в чому? Щоб я тут не розсусолював багато лишнього. Держава з ліберальною економікою, люди мають можливість заробляти на ринкових умовах, а це значить, що що зробив, те продав. Продав по тій ціні, по якій домовився. Чи продаєш свій час, працюючи на когось, чи продаєш якийсь продукт, який ти створив, чи створюєш якусь послугу. Но я повинен мати змогу продати по такій ціні, по якій я домовлюсь з купцем. Оце якби основа мого розуміння і от ця от ліберальна економіка. Регулювати потрібно, безумовно, ну чим? Податками. От, і воно не повинно бути там мій продукт, він не повинен бути шкідливим для середовища і для людей. Не в цьому, не буду тут поглиблюватись. Я хочу сказати і, напевно, зараз звернутися до українців, от, які і в Україні залишились, і які по всьому світу зараз як розкидані, от, особливо українців такого старшого покоління. Ну, старшого, я скажу так, 50 плюс-мінус. 50 плюс-мінус. Ми жили в бідній країні. І зараз Україна бідна країна. Я не рахую отих всіх наших олігархів, да, от тих шустриків, які там в свій час зуміли прихватизувати, зуміли це все під себе підпорядкувати. От, і то якийсь там відсоток є людей, які будемо говорити, там, супербагаті. Ну, основна маса людей, основна маса, от, в основному це бідна країна. Бідна країна, це все бідно. Бідна медицина, бідна учбові заклади, армія, бідна армія, бідна армія. І бідні оці зараз 50-річні люди, які якось виживають, якось дожили до 50 років, до 50 років, я умовно плюс-мінус. Ну, потрібно стати багатшими. Потрібно стати багатшими. А щоб стати багатшими, що? Потрібно переосмислити своє життя. От. Безумовно, для кого це все нормально, от взяти своїх там крайніх 5 років, чим людина займалась 5 років, і вона зараз має отакий результат, вона живе там в тому достатку, в якому вона є, і її це задовольняє. Задовольняє, нема розмови. Нема розмови, живи далі так, як тобі живеться. От. Але дуже багатьох людей от, низький рівень цієї економічної спроможності, і хотілося б краще, більше, але нема де, нема як. От, і тут дуже багато, що хтось в цьому винен, от, уряд, да, влада, от, обставини, така країна, величезна кількість людей, які отак оцінюють ту ситуацію, в якій він знаходиться. От. І фактично до цих людей теж я, якби, вони мені не цікаві, ці люди. Люди, які живуть бідно, от, але не хочуть зробити розумні кроки, щоб підвищити свої економічні можливості. Ну, от зараз мені ця українська приказка згадалась. Чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. О, це я багато раз чув її по нашим, від людей, мудрих людей, типу мудрих. От. Але справа в тому, що її ж по-другому потрібно подивитися на цю приказку і перефразувати її. Чого бідний? Бо дурний. А чого дурний? А тому, що не хочеш розумнішати. Ось де корінь. І я оце зараз якби хочу звернутися до людей такого старшого віку, старшого. Молодь, дай Бог. Я вже, хто мене з молоді почує зараз. От. Я тут якби самому вирватися, от, тому що свої переосмислення, от, свій сором від того, що я зараз отут в багатій країні, і я себе ніколи не відчував бідною людиною. А тут я тут зараз якби на цій німецькій допомозі, і мені соромно від цього. І я, можливо, хочу звернутися до людей, які з такого вже старшого віку, от, але задумуються, а що впереді? А що впереді? От, ну, на якому рівні він живе і що в нього впереді, що в нього далі. От. І кому, можливо, отак сором, чому ж це я от на такому рівні живу, чому ж я не можу там купити щось, я не можу, багато чого не можу, не можу там в медицині заплатити, не можу навчання, освіту дати дітям. Ну, тому що я не маю на це можливості. От. І я хочу до людей звернутися, яких що можливість така є, показати, що є така можливість. От. А далі показати те, чим я зараз займаюсь. От. І, ну, якби запропонувати подивитись, розглянути, от, цю можливість. Тому що основа економіки, от, це торгівля, що б ми там не говорили. Це торгівля. А починаючи з того, що ми торгуємо своїм часом, там, йдемо на роботу, наймаємося десь на роботу. Да. Я 40 років працював викладачем, да, і це був найманий сектор. Да. Я пішов, виконую роботу, мені платять зарплату. От. А скільки більше можна, як можна продати своє, там, свій час? А от в залежності від того, де ти знаходишся, от, в якому середовищі, в якому бізнес-середовищі, які там робочі місця, от, які там ці є зарплати, це ті реалії. От, і по великому рахунку високо більше ж там і не отримаєш, не зможеш. От, тоді попробуй поторгувати чимось. Там попробуй поторгувати. Отут, от, щось купив дешевше, продав дорожче. Ну, вся економіка на цьому працює. От. І вищий пілотаж. Вищий пілотаж. Це торгівля грошима.
Це торгівля грошима. Це відкрити очі собі, коли є оці банки з їхніми кредитами, депозитами, да? От, є різні там інвестиційні компанії, ну от у них гроші. От, а ти ж, ну от маєш цю карточку, маєш якісь ці доходи, і тобі таке будуть обмеження. Ті гроші, які в тебе в банку, чи можна тобі їх куди перерахувати, чи не можна перерахувати, вони будуть регулювати весь час з тобою. Ну, от. Я знову ж зараз до цих віртуальних активів. Оце така величезне, величезне явище в економіці в 2008 початок, і в 2009 році там перші практичні реалізації. Це досить недавно, от, що там 14 років. От. Віртуальні активи, і перший цей актив – цей біткоін, криптовалюта. Дорогенькі, ну, хто ще зовсім не постарів, да, тут так, нам 60-річні, да, о, ну, я тут зараз перед вами тут лялякаю, да, от. Ну, що 10 років тому назад на 100 доларів не купив цього біткоїна? І кожен з нас, <laughs> уявити собі, от скільки українців там, коли було на 40 мільйонів, і це треба було на 100 доларів купити от там от в 10-му році, от, 14 років назад на 100 доларів біткоїнів. Ну, я вам скажу, це зараз там було б 3 мільйони в кожного із нас доларів. Скільки б ми F-16 купили? І оцих всіх ракет, оцього всього, да? От, і воїнам, скільки якби ми їх там екіпірували, чи зараз там по 100, 200, 300, ну хто скільки може, там по копійкам це збирає. От. Ну, просто от кому 50 років, давайте так, я думаю, що кому 70, то починати вже, напевно, вже дай Бог вам, як там вже буде, да. В 70 це складніше, ну теж, напевно, можливо. Я в свої там 74, я все-таки років там 5-7 дивився раніше. Я за цим якби наблюдав, ну, у мене є певні знання в цій галузі. От. І те, що я от зараз там що-то знайшов і щось у мене там трохи виходить, от, то я хочу звернутися перш за все до 50-річних, от, в яких ще багато енергії, ну там пару десятків років є в якому напрямку, щоб попрацювати.
І реально 3-5 років і можна забезпечити себе економічно, податки платити хороші, армії допомогти, до лікаря піти, хорошого заплатити, до вчителя піти, хорошо заплатити, ну і все інше, і все інше. Коли ти людина з більшими економічними можливостями, то то середовище, в якому ти живеш, ти там потрібний. Вот, тому що ти підтримуєш економіку, ти продукти покупаєш, можеш дорожче купити там і все інше. Вот, і головне, і податки сплачуєш. Подивіться зараз то, чим я займаюсь. Вот, і я на зв'язку. У мене тут дуже багато вільного часу. Пишіть, задавайте питання. Там група в мене в Телеграмі є, так я її назвав ліквідація, лікбез по віртуальним активам. Ну, щось таке, може, ще там я перейменую, тому що, ну, оцей процес у мене зараз там школа віртуальних, початкова школа віртуальних активів. От. Кому це буде цікаво, от Телеграм, і ми там уже будемо спілкуватися, будемо вчитися. От. Вчитися, брати мої, да? От, тому що віртуальні активи, я вам скажу так, це нове явище, яке ще дуже мало людей навіть осмислили, що це за явище. Це народні гроші. Це народні гроші, це не державні гроші, це народні. Це люди об'єднуються через оцей блокчейн, різні блокчейни, і просто люди, без кордонів, без паспортів. Ні, є паспорт. Якщо біржа потрібно декларувати, потрібно легалізувати, потрібно показати, що я являюсь там членом такого блокчейну, я маю там цей біткоін, чи членом блокчейну ефіра, я маю ефір, от, і інші там ці всі нюанси. Но просто я людина. От. А я в цій державі, да, я показую, що я в цій державі, да, йдуть же ці всі процеси, я податки, я повинен заплатити. От. Але купити дешевше, продати дорожче, от. Бути спекулянтом – це не стидно, це не соромно, це ліберальна економіка. Якщо тобі соромно, а, спекулянт, ну хорошо, а не соромно тобі ото в низовці бити і ти просити, поможіть мені, тому що я морально стійка людина, і в мене високі моральні цінності, я не хочу спекулювати. От, поэтому я вот так от Поможіть мені, бо їсти хочу. От. Вся ліберальна економіка. Купив дешевше, продав дорожче. Чи зробив дешевше, продав дорожче. Це не, зараз не буду поглиблюватись. Заробляйте, дорогенькі мої, давайте будемо спасати Україну. Я не знаю, що буде, да, і де ми будемо, і як будемо. Но я хочу залишитись українцем. Я хочу мати державу Україну. Ліберально-демократичну країну з християнськими цінностями. От у мене якби загальна моя філософія. А вже хто там до кого там, хто там однодумці, як це все буде, дай Бог тут же ж втриматись, перемогти. От, а потім же ж будуть і вибори, і так далі, і буде багато у нас дискусій, буде всього. Ну, що зробиш? Це все потрібно пройти. Нічого страшного, що ми будемо там сваритися і десь щось дискусувати. Мені так подобається, мені не так, ну, потрібно буде проголосувати. От, і прийняти рішення, і піде час, і потім повинен бути ці всі опозиції, ці всі контролі і так далі. Дорогенькі, бідним бути соромно. Звертаюсь до таких людей, які це погоджуються з таким висловом, от, і хочуть вирватися з бідноти. Значить, давайте будемо вчитись торгувати. Пока.